Україна двадцять третього листопада пережила одну із наймасованіших атак за час повномасштабного вторгнення. тридцять шість українців постраждали, шість загинули, з них троє у столиці. Київщині дісталося чи не найбільше, туди прилетіло практично три десятка ракет, із них два десятка вдалося збити. Відомо про те, що по всій території України є проблеми із відключенням світла. На Львівщині, зокрема, та й по всій Україні працюють пункти незламності. Там можна зігрітися, випити чаю або кави і зарядити свої гаджети. Ситуація у Львові стабілізовується потрохи. Половина міста вже отримала електропостачання, сімдесят відсотків світлофорів міста також працюють і сімдесят відсотків людей вже отримує водопостачання. Завтра школи та садочки працюватимуть за звичним графіком, якщо не буде надзвичайної ситуації.